Увага! Це важливо.
Це питання життя і смерті.
Це питання їх життя або смерті.
Правда, це дуже красиві пташки. Всі ми любимо приходити сюди і милуватися їми, так? Але те, чим ми їх годуємо, може призвести до їхньої смерті.
Годування хлібом – це як уповільнена бомба для водоплавних птахів.
Від хлібу у них почнеться ентерит, запалення слизової оболонки, тонких кишок. Від нього вмирають.
Під час травлення хліб утворює квас, який підкислює травну систему птахів, що призводить до складних захворювань, як, наприклад, синдром крило ангела. Це деформація крила, і лебідь не зможе літати, а значить загине.
Хліб забруднює водойми. Від цього можуть хворіти і інші тварини і птахи.
Також підгодовування водоплавних птахів знижує їх інстинкт шукати їжу самостійно. Втручання у дику природу може бути обґрунтоване тільки якщо ви бачите травмовану або хвору пташку або тваринку.
Ваша допомога може знадобитись їм, коли на вулиці п'ятнадцять і нижче градусів морозу.
Саме так, тільки в періоди сильних морозів, коли поверхня води покривається льодом на кілька днів, тільки тоді ваша допомога буде доцільна.
Годувати качок і лебедів можна зерном злаків, гарбузовим насінням, кукурудзою або висівками. Корисними будуть і дрібно нарізані овочі.
Ну, це кукуруза, гарбузове насіння.
Ну, головне, щоб не хліб. Це саме головне.
Ой, ви молодець, сто відсотків.
Бо вже от один уже пропав, ми вже це, відправили на Кіровоград, еле машину туди, це саме, те еле вговорили, це зараз волонтер, вже, слава Богу, вичухався. Що кажу, хай він буде, аж потім, кажу, весною випустите його.
Слава Богу.
Оце ми за те, щоб поставили прямо тут якісь бігборди, що не треба.
Ми вже, ми вже написали там, дивилися, афіша написано.
Також є пропозиція зробити цей бігборд повноцінним, закликом не годувати птахів хлібом.